Бацман теж підхопила собі мільйонера Дмитра Гордона. За словами Дмитра Гордона, він познайомився з Олесею Бацман у 2006 році, коли та приїхала до Києва брати інтерв'ю для харківської газети. У полі зору молодої журналістки були Гордон, Шустер і Фальоса. Після розмови усі запропонували Бацман роботу, однак та обрала Шустера, а до свого теперішнього чоловіка згодом прийшла у якості позаштатного кореспондента видання «Бульвар Гордона». Зрештою, Бацман зачарувала серце Гордона, і він зробив молодшій на 17 років красуні пропозицію. Вона зізнавалася, що з одного боку очікувала на такий крок від коханого, а з іншого – ні. Утім, одразу погодилася на його пропозицію. Їхнє весілля відбулося у 2011 році. Цікаво, що Олеся не захотіла після одруження змінювати своє прізвище. Якщо Дмитро мав досить бурхливе особисте життя, то Олеся зазначає, що він її перше велике кохання, і вона його дуже сильно ревнує. Однак ці ревнощі не переходять на дітей Гордона, а їх у нього четверо від попередніх стосунків. За словами Олесі, вони прекрасно спілкуються, бо від початку вона не намагалася розставляти кордони, вони стали друзями. А от з колишніми Дмитра Бацман не перетиналася і не бачить в тому сенсу.